Переді мною два автосканери Thinktool Expert сто дев'яносто один, це у нас автосканер дилерської лінійки, і автосканер Thinkscan шістсот вісімдесят дев'ять B T, це у нас автосканер з лінійки онлайн-продуктів. Я вже знімав декілька відео, порівнюючи ці два продукти між собою, але на сьогоднішній день якраз хочу, щоб вони були біля мене обидва поруч, і записати вам відмінності саме по програмному забезпеченню. Додатково по пунктах розберемо все, що було додатково до цього, але в дві тисячі двадцять шостому році з'явилися ще додаткові відмінності між цими продуктами. Тому буде більш наглядно і більш зрозуміло. Будуть додані додаткові виноски в вигляді скріншотів, спілкування з заводом, з чатом, як виглядає дилерська підтримка, як виглядає підтримка від заводу стосовно гарантійного обслуговування, коли автосканер міняється чи додається ві сі ай, наприклад, загубили в сто дев'яносто першому хлопці. І буде більш наглядно, більш зрозуміло якраз відмінність дилерського продукту Thinktool Expert сто дев'яносто один між автосканером Thinkscan шістсот вісімдесят дев'ять B T. Обидва автосканери повністю оновлені. Перед відео все оновив. Покриття, технічні сервісні функції. А П К так само. Тут так само все оновлено, щоб розуміло, що все це остання версія і відмінності в плані додаткових можливостей вони не залежать від оновлень. Ну і тепер поїхали покроково, що на сьогоднішній день є відмінністю по програмному забезпеченню. Як і казав, покриття в автосканерів, тобто програмне забезпечення, воно відрізняється саме по можливостях і вирішенню певних проблем. Тобто в дилерських автосканерах все вирішується в момент звернення максимально швидко і перезаливається в базу. Тобто ніхто там не чекає півроку, місяці для того, щоб вирішити проблему програмного забезпечення по діагностиці і перезалити. Демонструю просто по покриттю, бо таким чином хоча б вам зможу показати, що різниця є. Поїхали по марках. Підраховувати не буду, просто покажу, долистав до кінця. Три внизу у нас бачимо. Поїхали тепер шістсот вісімдесят дев'ятий. По марках долистав до кінця, бачимо одна внизу. В сто дев'яносто першому покриття по марках воно трошки більше.
Тепер поїхали далі. По програмному забезпеченню поки йдемо. Заходимо ми в вкладка «Ще» і заходимо ми в модулі. Тут так само вкладка «Ще», заходимо в модулі. Бачимо кількість модулів, підтриманих в сто дев'яносто першому, додатковий модуль, якого нема тут. Тут бачимо шість модулів, тут бачимо сім модулів. Додатковий модуль — це в нас тепловізор. Корисна річ як для автоелектриків, так і для автопідбору. По автопідбору, наприклад, навіть показати, що всі системи обігріву, там сидінь, скла і так далі, вони функціонують, можна одразу клієнту показати це на практиці. Далі, тут у нас також в цьому ж меню є вкладка Gadget. Так само переходимо в вкладка Gadget. Бачимо, тут у нас тут налаштування шрифтів, файл менеджер Chrome. В сто дев'яносто першому Chrome, облачне зберігання, Thinkcar Care — це у нас про гарантію офіційну Thinkcar і так далі. І так далі. З корисного Highness Pro додано вже в сто дев'яносто першому, можна одразу в автосканері користуватись. І додатково розблокування шлюза. Розблокування шлюза тут у нас всі пакети програм додаткових по розблокуванню Security Gateway в різних концернах автомобілів. Бачимо, тут у нас F C A, Renault, Dacia, Nissan, Mercedes, V A G група S F D. S F D, омовлюсь, додано в сто дев'яносто першому лише для України. Для всіх інших країн воно відсутнє. І тепер тут так само є два варіанти. Єдине, вони знаходяться в налаштуваннях. І тут лише є варіант F C A, це американський концерн Chrysler, Jeep, Dodge, Fiat, Alfa Romeo і Renault, Dacia, Nissan. Але на сьогоднішній день нема можливості клієнтам в Україні оплатити, е, замовити оцю опцію. В сто дев'яносто першому ми видаємо кодом без проблем. Е, в шістсот вісімдесят дев'ятому е, клієнти замовляють самі, але на сьогоднішній день, е, так би мовити, немає такої можливості замовити щось кожному клієнту, хоч власникам автосканерів під телефон. Ця можливість закрита. Скільки це буде продовжуватись, невідомо. Ну і тепер швиденько пройдемося саме вже по всіх попередніх відмінностях. І зараз буду робити це з виносками, скріншотами, щоб було більш зрозуміло, як це на практиці.
А почнемо ми якраз огляд з відмінності, на яку багато хто звертає увагу, що шістсот вісімдесят дев'ятий, можете побачити, тут безстрокова ліцензія, тобто нема терміну. В Thinktool Expert сто дев'яносто один три роки безкоштовних оновлень. Після чого, одразу скажу, сканер не блокується, весь основний функціонал у вас залишається, перестають працювати лише онлайн-функції. До онлайн-функцій сто дев'яносто першого належать онлайн-кодування і надходження нових оновлень. А так сканер у вас продовжує працювати по останній базі. А те, той фактор, про який е, люди не задумуються, якраз отут я вже поясню. Як і казав, є певна відмінність саме програмного забезпечення в дилерському автосканері сто дев'яносто перший і в онлайн-продукті шістсот вісімдесят дев'ятий. Цінність оновлень, вона трішки відрізняється якраз через те, що е, якщо виявили якусь, якийсь недолік в діагностиці, в програмі і так далі, тут будуть зараз е, скріншоти, спілкування з чатом, щоб вам було більш зрозуміло, як це виглядає. Якщо виявили якийсь недолік, це вирішується максимально швидко і перезаливається вже в базу. Тобто ніхто не чекає там місяць, там тиждень і так далі. В онлайн-продуктах трошки по-інакшому, тобто там збирається якесь, ну, звернення, вирішуються ці звернення, і воно перезаливається там з часом. Це перший момент. Другий момент. Стосовно онлайн-продуктів, хто знає, є ще такі автосканери, як ScanMax перший, ScanMax другий, це так само онлайн-продукти, як шістсот вісімдесят дев'ятий. І ще рік часу, рік тому ScanMax перший, ScanMax другий підтримували такий функціонал, як Freeze Frame, стоп-кадр, і підтримували функціонал, коли можна було докупити під певну марку, можливість тестів виконавчих механізмів і кодування. На сьогоднішній день в ScanMax, що в ScanMax першому, що в ScanMax другому, немає такої можливості. шістсот вісімдесят дев'ятий може спіткати така сама доля, тобто, наприклад, коли онлайн-продукт там конкурує з дилерським автосканером, то онлайн-продукт може бути врізаний трошки функціонал з часом. Чи буде це зроблено, чи не буде, ніхто не знає. Але от така е, ситуація сталася з ScanMax, тому про це також повідомляю. Йдемо далі, що стосовно гарантійного обслуговування в дилерських автосканерах і в онлайн-продуктах. В дилерських автосканерах набагато простіше і набагато швидше вирішуються якісь питання там стосовно гарантійного обслуговування. Тобто, от зараз буду вставляти так само скріншоти, спілкування з чатом і пояснювати голосом. На цьому скріншоті можете побачити, наприклад, як в клієнта чи то вкрали V C I, чи то забув V C I в машині свого клієнта, де підключалось. Але е, не суть, звернулися на завод, Попросили, щоб підв'язати нову V C I, вони в нас є для дилерських автосканерів. Завод підв'язує нову V C I, активуємо для Thinktool Expert сто дев'яносто один і все без проблем, далі клієнт продовжує працювати з обладнанням. В онлайн-продуктах все набагато складніше, тобто прийшлося б клієнтам чекати, поки там е, надійшла нова V C I під той самий, наприклад, шістсот вісімдесят дев'ятий і так далі. Е, і це, ну, грубо кажучи, затягнулося по часу і було б трошки важче для клієнта в тому плані, що він втрачає час, втрачає можливість працювати з обладнанням, ну і, звичайно, це втрата коштів і незручності в роботі вже. Другий момент, ось так само можете побачити, це в нас е, у клієнта був гарантійний випадок, щось сталося з Reader вісім, звернулося на завод, бачите на скріншоті, е, попросили заміну на нове обладнання, завод підтверджує заміну нового обладнання, е, і ми висилаємо просто клієнту новий автосканер. Оце якраз стосовно дилерської підтримки і гарантійного обслуговування. Тобто все вирішується швидко, завод прийняв рішення, подивилися, ага, ви визначили, що це гарантійний випадок, ми клієнту відправили новий автосканер, все вирішилось максимально швидко і, ну, зручно як для нас, так і для клієнтів. Оце якраз стосовно дилерського обслуговування. Ну і е, третій випадок, е, такий, що був там на практиці, е, стосовно дилерської підтримки. Так само ми звертаємось в чат, е, до клієнта приїхав автомобіль, якщо не помиляюсь, там Mercedes, е, шістнадцятий рік, модель не згадаю, е, і була в нас недолік по діагностиці. Зависала діагностика в Thinktool Lite на вісімдесяти відсотках, і ми е, звернулися на завод, завод побачив проблему. На наступний день вже все було вирішено. Оце якраз дилерська підтримка в дилерських автосканерах, що в сто дев'яносто першому, що в інших дилерських продуктах. В онлайн-сканерах такого немає. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу, всього найкращого.